Міністерство закордонних справ України вважає неможливим виконання закликів Віктора Януковича про введення іноземних військ на територію України. Одна особа не може робити таких закликів без рішення парламенту. Про це в інтерв'ю ТСН заявив речник МЗС Євген Перебийніс. Він висловив надію, що більшість членів Ради безпеки, які засудили вторгнення на територію України, вплинуть на позицію Росії і ситуація розв'яжеться мирним шляхом.
Жодне введення військ на територію іншої країни не може бути здійснено за закликом однієї якоїсь посадової особи, навіть якщо вона є легітимна, що в даному разі, чого в даному разі немає. Верховна Рада України такої згоди на введення будь-яких військ на територію України не давала. І це виключно є прерогативою законодавчого органу, дача згоди на будь-які такі дії.